Євросоюз збільшує витрати на оборону. За 5 років в Європі має запрацювати система захисту від ракет та дронів. Європейські партнери прагнуть бачити Україну в загальноєвропейській системі безпеки і вже купують американську зброю для ЗСУ. Тим часом у Брюсселі досі тривають дискусії щодо чи віддавати чи ні Україні заморожені гроші Кремля. Про це і, звісно, про останній анонс Дональда Трампа про зустріч з Путіним на території Євросоюзу. Про те і інші теми, пов'язані з Європою, будемо говорити з нашим гостем, польським євродепутатом та колишнім єврокомісаром з бюджету Янушем Левандовським. Пане Янушу, добрий день, вітаю в ефірі Українського фокусу.
Вітаємо.
Dzień dobry, witam z Gdańska, miasta wolności, solidarności, z wyrazami uznania dla bohaterskiej Ukrainy.
Добрий день. Вітаю з Гданська, міста свободи і солідарності, і з визнанням для української героїчності.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо за такі теплі привітання. Пане Янушу, я вас як професіонала і людину, яка дуже добре роками розбирається в Євросоюзі, хочу запитати, не можу сьогодні не запитати за це. Дональд Трамп анонсував зустріч з Путіним в Будапешті. Ну, якби це не була європейська столиця в самій середині Європи. А чи, на вашу думку, це не пливок в обличчя Євросоюзу, що воєнний злочинець, вбивця і людина, ну, яка відповідає за викрадення українських дітей, буде собі прямувати простором Євросоюзу і волос, чи теж волос з голови йому не впаде, не кажучи про арешт?
My patrzyliśmy w Polsce i w całej Unii Europejskiej z niesmakiem, gdy prezydent Trump na Alasce roztaczał czerwony dywan, dlatego że dla nas Putin jest zbrodniarzem wojennym i tak będzie traktowany.
Ми дивилися в Польщі і у всій Євросоюзі з несмаком, коли президент Трамп розкладав червоний килим для Путіна, тому що він для нас воєнний злочинець, і так ми його трактуємо.
Natomiast oczywiście również nam, tym największym sponsorom pomocy dla Ukrainy, wyceniamy w tej chwili pomoc ze strony Unii Europejskiej na 177 miliardów euro, też zależy na zakończeniu tego krwawego konfliktu.
Але також для нас, цих найбільших спонсорів допомоги України, ми зараз оцінюємо на 177 мільярдів євро. Також залежить, щоб цей кривавий конфлікт закінчився.
Jeżeli Trump po połowicznym zakończeniu konfliktu w Gazie byłby w stanie zwrócić się w tej chwili bardziej skutecznie na rzecz Ukrainy, by zakończyć wojnę, agresję rosyjską, no to oczywiście to jest również w interesie Zjednoczonej Europy.
Якщо би Трамп після половинного закінчення в Газі міг звернутися до конфлікту в Україні і закінчити цю агресію, це також інтерес Об'єднаної Європи.
Пане Янушу, телефонна розмова Путіна з Дональдом Трампом то так naprawdę dla Європи chyba не найкращі новини.
Wydaje mi się, że dla Trumpa cel uświęca środki.
Мені здається, що для Трампа ціль є важлива за засоби, його особистість, а ми, на жаль, обречені на співпрацю трансатлантичну.
Rzeczywiście jest w jego osobowości coś takiego, a my jesteśmy skazani na współpracę transatlantycką, to znaczy robimy dobrą minę do złej gry po drugiej stronie Atlantyku, dlatego że Ameryka to ciągle są muskuły, oczy i rozum tego stowarzyszenia, tego zjednoczonego NATO.
Ми робимо <laughs> добрий вираз обличчя до поганої гри по другій стороні Атлантичного океану, тому що Америка – це весь час є мускули, розум і очі цього союзу НАТО.
My dopiero się dorabiamy powoli, bo to jest duża strata czasowa obronności przy tarczy wschodniej w Unii Europejskiej.
І ми тільки працюємо на те дуже повільно. Це є великі втрати в нашій оборонності, обороноздатності.
Jesteśmy w tej chwili bardzo mocno zależni od gwarancji amerykańskich, które są bardzo niepewne, dlatego stawiamy coraz bardziej na własną suwerenność strategiczną, ale powtarzam, niezależnie od tego, co nas razi, ten przyjacielski ton rozmów Trumpa z Putinem, to wybieramy jednak pielęgnowanie tego sojuszu transatlantyckiego z Trumpem takim, jakiego nam wybrała Ameryka na najbliższe lata.
І ми дуже сильно залежні від американських гарантій, які є дуже непевні. Тому ми ставимо щораз більше на власний стратегічний суверенітет. І повторюю, незалежно від того, що нас разить цей дружній тон розмов Трампа з Путіном, то ми вибираємо дбання про цей союз з таким Трампом, яким нам його вибрала Америка на найближчі роки.
Якщо говорити про цей союз, який вимушений, так ви сказали, аналітики вже зараз говорять про нульову фазу війни країн НАТО з Росією. При цьому великий план переозброєння ЄС має бути готовий не пізніше, ніж 23-й рік. Тобто це фактично є вже гонка озброєнь, чи вистачає країнам Євросоюзу зараз потужностей, сил і політичної волі для того, щоб посилити свою оборону настільки, щоб бути самостійними, як ви сказали, і не настільки залежними від того, що скажуть у Білому домі?
Agresja nieuleczalnie imperialnej Rosji, bo wiemy, że to jest nieuleczalnie imperialna Rosja na Ukrainę, to był dzwonek alarmowy.
Агресія такої невиліковно імперіальної Росії, ми бачимо, що вона є невиліковно хвора, і в Україні це був червоний прапор і збудження, пробудження Євросоюзу, яка була в такому політичному благостані, яка має друга по другій стороні Атлантичного океану, це вже закінчилося.
Przebudzenie Unii Europejskiej, która tkwiła w takim geopolitycznym błogostanie, bo mamy przyjaciela z drugiej strony Atlantyku, nie wydajemy na zbrojenia, to się już skończyło. Najbliższa perspektywa finansowa, która rozpocznie się w 2028 roku, już przewiduje ponad 100 miliardów w budżecie unijnym na zbrojenia.
Найближчий перспектива фінансова вже передбачає понад 100 мільярдів в бюджеті Євросоюзу на озброєння.
Jeżeli sumujemy potencjały gospodarcze Europy, to one są dziesięciokrotnie większe niż potencjał gospodarczy Rosji.
Якщо ми сплюсуємо всі потенціали, то вона десь в 10 разів більша, ніж потенціал Росії.
Tylko chodzi o to, żeby w sposób mądry przełożyć ten potencjał gospodarczy również na potencjał militarny.
Тільки йдеться про те, щоб мудро цей економічний потенціал перенести на мілітарний потенціал.
Ja wkraczałem do Unii Europejskiej jako projektu całkowicie pacyfistycznego.
Я заходив в Євросоюз до проекту як абсолютно пацифістичний проект.
NATO było od bezpieczeństwa, Unia Europejska była od awansu cywilizacyjnego, Którego życzę również w przyszłości Ukrainie.
НАТО займалося безпекою, Євросоюз займався від поступу цивілізаційного. І я цього також бажаю Україні.
W tej chwili Unia Europejska ma wyraźny wymiar militarny, czego w przeszłości nie było.
На даний момент Євросоюз має виразний мілітарний вимір, чого колись не було.
Stoimy w obliczu imperialnej Rosji.
Ми зустрілися з імперіалістичною Росією.
Mark Rutte, sekretarz generalny NATO, mówi wprost, że popełniliśmy liczne błędy.
Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, говорить прямо: ми зробили багато помилок.
Również te złudzenia, tak zwane po niemiecku Wandel durch Handel, czyli oswajanie imperium zła poprzez kontakty handlowe, to były złudzenia.
Були багато переконань, які освоювали імперію зла через торгівлю.
Mark Rutte mówi wyraźnie, w tej chwili wszyscy jesteśmy na flance wschodniej, a namacalnym tego dowodem, namacalnym dla Polaków
І Марк Рютте говорить прямо: ми всі на східному фланзі. А доказом речовим цього для поляків
ta wojna, która tak mocno dotyka Ukrainę, to było naruszenie przez flotyllę dronów naszego obszaru, czyli natowskiego obszaru.
є ця війна, яка торкається України. Це також і порушення нашої повітряного простору і повітряного простору НАТО.
Wykazało to, jak bardzo dziurawy jest ten system monitorowania i odstraszania ewentualnie tego przeciwnika.
Це показало, наскільки багато дірок є в системі моніторування і відлякування.
Wyciągamy wnioski, rzeczywiście, ale na razie bardzo mnie <laughs> interesuje
Ми робимо висновки, це правда, але зараз нас цікавить то, що ми можемо запропонувати Україні.
to, co możemy ofiarować Ukrainie i jako główny sponsor tej pomocy w różnych wymiarach, humanitarnym, militarnym, pomoc dla uchodźców, no oczywiście staje bardzo mocno problem i stanie na najbliższym szczycie unijnym problem, jak wykorzystać zamrożone aktywa rosyjskie i czy szansę ma, a ma szansę ostatnia inicjatywa, na którą się będziemy składali, czyli możliwości zakupu
І як головний спонсор цієї допомоги в різних вимірах, гуманітарному, збройному, допомога для біженців, тут постає велика проблема і на найближчому саміті Євросоюзу, як використати заморожені активи, і чи є шанс для останньої ініціативи, з якою ми виходили, щодо можливості купівлі американського зброї і висилки її в Україну, так звана ініціатива БУР.
sprzętu amerykańskiego i wysyłania na Ukrainę, tak zwana inicjatywa PUR. To są dla nas bardzo istotne sprawy, nie zapominając o tym, że w trybie przyspieszonym musimy budować tarczę wschód i ten wymiar militarny Unii Europejskiej, zupełnie nowy w naszej historii, jest nieodzowny i już nieodwracalny.
Це для нас дуже важлива справа, але не можна забувати, щоб приспішено треба будувати захист на Сході, і цей вимір мілітарний абсолютно новий і обов'язковим, і без завершення.
Пане Януше, ви сказали, що треба оперативніше і швидше реагувати так на ті загрози, які є зі східного флангу Європи. А чи встигне, на вашу думку, Європа відбудувати свій військовий потенціал? І чи цей план переозброєння, наскільки він є реальним? До 2030 року чи до 2000? Скільки років потрібно Європі, щоб пришвидшити цей процес?
Te zbrojenia, ten wymiar militarny Unii Europejskiej dla mnie wymuszony i niewesoły, ale taka jest współczesna geopolityka.
Озброєння і цей мілітарний вимір Євросоюзу для мене є вимушений і невеселий. Але така є актуальна геополітика.
To jest wyścig z czasem. W tej chwili czas kupuje dla nas walcząca, bohaterska Ukraina.
Це є гра на час. Для нас час зараз купує героїчна Україна.
Jesteśmy tego świadomi, że inwestując w różnych formach w Ukrainę, my inwestujemy we własne bezpieczeństwo, oddalamy te zagrożenia, ale rzeczywiście zapóźnienia są tak ogromne, że dla mnie perspektywa roku 2030 jest zbyt odległa.
Ми цього свідомі, інвестуючи в різний спосіб в Україну. Ми інвестуємо у власну безпеку і відтягуємо інвестуємо в безпеку. Але для мене перспектива 30-го року є дуже далекою.
Przynajmniej jeśli chodzi o tarczę wschód, czyli obronę tarczy flanki wschodniej, musimy być gotowi wcześniej.
Принаймні, якщо йдеться про щит східний, оборона східного флангу, вона мусить бути швидше.
Już wiemy, że rzecz nie jest w czołgach
Ми знаємо, що питання тут не є в танках чи в гарматах, тільки в дронах і в протиповітряній обороні.
czy armatach, ale w obronie przeciwpowietrznej, w dronach. I tu się sporo możemy nauczyć od Ukrainy.
І цього можна навчитися від України.
Пане Янушу, а чи Європа, так насправді Євросоюз, готовий нарешті перейти від розмов до справи передачі заморожених російських активів Україні? Наскільки імовірно переламати опір Бельгії в tej sprawie?
No są oczywiście kraje, które są przyjacielskie wobec Rosji nadal, na przykład Węgry Orbana, ale coś się przełamało w świadomości europejskiej z uwagi na eskalację wojny na Ukrainie, te naloty na społeczeństwo cywilne, na infrastrukturę.
Є країни, які дружньо ставляться до Росії, наприклад, Угорщина, але щось зламалося в європейській свідомості з огляду на ескалацію війни в Україні, ці бомбардування цивільного населення, інфраструктуру.
To są zbrodnie wojenne i poza tym te naruszenie naszej przestrzeni powietrznej, więc nastąpiła zmiana klimatu.
Це є воєнні злочини, ну і порушення нашого повітряного простору.
Proszę obserwować szczyt unijny 23-24 października.
Змінився, атмосфера змінилась. Спостерігайте за 23-24 жовтня саміт в Євросоюзі.
Być może, i bardzo na to liczę, bo popierają to w tej chwili otwarcie Niemcy, dojdzie do tak zwanej pożyczki reparacyjnej w oparciu o aktywa rosyjskiego banku centralnego.
Можливо, я дуже розраховую. Це також підтримується Німеччина, дійде до так званої репараційної позики, опираючись на російські активи в Європейському банку 140 мільярдів євро, за які Україна зможе купувати обладнання і зброю.
W grę wchodzi 140 miliardów euro, za które Ukraina może kupować sprzęt. I to jest kwestia taka, że to by było do zwrotu tylko wtedy, kiedy Ukraina otrzymałaby reparacje wojenne od Rosji.
І це є питання буде повернено тільки тоді, якщо Україна би отримала військові репарації від Росії.
Jestem dość sceptyczny co do tych reparacji wojennych.
А я досить скептична, якщо йдеться про ці репарації.
My już w tej chwili szacujemy koszt odbudowy Ukrainy na ponad 500 miliardów euro, więc tym bardziej tego typu ruch, który nie oznacza konfiskaty, bo to jest zderzenie dwóch światów.
Ми окреслюємо відбудову України на 500 мільярдів євро, тим більше, що такого типу рух не означає конфіскації, бо це є зустріч двох світів.
Mamy imperialną Rosję, która łamie wszelkie reguły, a w Europie jest duże wyczulenie na temat ochrony własności prywatnej, praworządności i te względy są cały czas podnoszone, ale wydaje mi się, że Unia dojrzała do tej pożyczki reparacyjnej, która jest o tyle prawnie bezpieczna, że nie oznacza konfiskaty tych zasobów, a jedynie
Є імперіальна Росія, яка порушує всі правила, а в Європі є велика увага до приватної власності, правопорядку, і ці погляди весь час звертають увагу. Але Євросоюз дійшов до цієї, дозрів до цієї репараційної позики, не означає конфіскацію цих засобів, а
Дякуємо, пане Януше.
wykorzystanie ich jako
тільки використання їх як застави під
zastawu pod pożyczkę.
Дякуємо.
позику.
Дякуємо. Нагадаю, що ми розмовляли з польським євродепутатом та колишнім єврокомісаром з питань бюджету Янушем Левандовським.